Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Застосунок Резерв Плюс планують перетворити на онлайн-ТЦК, а також додати опцію онлайн-рекрутингу для мобілізації у два кліка. Оновити свої дані через Резерв Плюс змогли три і два мільйона людей. Зараз у нас є великий план, як перетворити Резерв Плюс на ТЦК онлайн, заявила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко в інтерв'ю Forbes Ukraine. Крім того, відділ цифровізації додає опцію онлайн-рекрутингу з можливістю підписати контракт або мобілізуватися у два кліки. Також у роботі три типи відстрочок для багатодітних сімей, людей з інвалідністю та студентів денної форми навчання. Іноді користувачі плутають Резерв Плюс з абсолютним захистом від необхідності виправлення своїх даних в ТЦК. Це не відповідає дійсності. Для повної інтеграції онлайн-послуг, таких як постановка на військовий облік, потрібен час. Це займе близько півроку, аби вибудувати роботу бекенд-системи у ТЦК, додала Черногоренко. Крім того, вона зазначила, що щодня додатком користуються сто тисяч користувачів і вважає, що Резерв Плюс матиме стабільний приріст кількох мільйонів користувачів.